Російську агресію в Україні можна зупинити лише військовою силою. Так вважає Курт Волкер, колишній посол США у НАТО. Він переконаний, Європа та США повинні бути готовими до реальної військової конфронтації з Росією, а також мусять більше підтримувати Україну. Детальніше про це у матеріалі Ярини Матвійчук.
У Грузії Росія навчилась воювати за підтримки дипломатії, тож окупація України відбувається обережно, але вправно, каже колишній посол США у НАТО Курт Волкер. Він наводить приклад Криму, анексія якого не викликала активної реакції міжнародної спільноти. Перефарбовані у білий колір військові вантажівки з гуманітарною допомогою – також продуманий дипломатичний крок, переконаний Волкер.
This humanitarian convoy.
Цей гуманітарний конвой дозволить Росії показати, що вона має доступ до цих територій, може надати населенню допомогу і, можливо, одночасно завезе контрабандою людей та обладнання. Українським військовим доведеться або дати відсіч цим спробам, або пропустити вантаж. Обидва варіанти грають на руку Росії.
На погляд Курта Волкера, Кремль не налаштований відступати від своїх амбіцій в Україні.
Frankly, I think Russia is so determined at this point that it will only be military force that stops it.
Відверто кажучи, Росія налаштована так, що зупинити її можна лише військовою силою.
And that means being willing to confront Russia militarily.
А це означає військова конфронтація з Росією. Схоже, що Україна готова дати відсіч Росії, принаймні у межах своїх кордонів.
Ukraine appears to be willing to do that now, at least up to the border. Uh, but the rest of Europe doesn't.
Утім, решта Європи не готова.
And I think Ukraine's gonna need a lot more support from the rest of Europe and from the United States.
І я думаю, Україні треба буде значно більше підтримки і від Європи, і від США.
Зупинити Росію змогла б активніша роль Сполучених Штатів у міжнародних конфліктах, вважає Курт Волкер. На його думку, за останні два роки Сполучені Штати перестали бути активним гравцем у питаннях глобальної безпеки. Це видно, каже експерт, на прикладах американської позиції стосовно Лівії, Сирії, Іраку чи Китаю.
The retreat of the U S a proactive player in global security.
США самоусунулись від ролі активного гравця у питаннях безпеки світу.
Uh, not to say there's no U S interest, not to say the Obama administration will not do anything.
Не можна сказати, що США не мають своїх інтересів або адміністрація Обами нічого не робитиме.
They do. But it's not playing that proactive role uh, trying to shape security.
Вони роблять, але вони не грають активної ролі, щоб сформувати середовище безпеки.
And in that absence, a lot of the problems that have always been there are metastasizing, getting worse, expanding.
В цих умовах багато проблем, які завжди існували, пускають метастази, стають гіршими, розростаються. Однак є зростаюче відчуття, що ці проблеми можна вирішити, і це стосується Криму, Східної України, можливо, Придністров'я і Нагорного Карабаху.
Um, for example, we have a crisis not only in Syria, but then in Iraq, and most recently we see attacks in Lebanon.
Курт Волкер підтримує прагнення українців до західного політичного курсу. Дотримання основних свобод, демократія і верховенство права зроблять країну успішною, впевнений колишній посол США в НАТО. Щоправда, додає Волкер, за умови, якщо цій країні не загрожуватиме зовнішнє військове вторгнення. Ірина Матвійчук, Голос Америки.